У тобі, мати, вповні спаслася душа, створена за образом Божим, взявши бо хрест, пішла ти за Христом, і ділом навчала не про тіло дбати, бо воно тимчасове, а про душу єство безсмертне. Тому преподобна Марія разом з ангелами і радіє дух твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Різними гріхами раніш сповнена, ти через покаяння Христовою невістою нині явилася, ангельське життя бо наслідуючи, зброєю Христа демонів нищиш, тому явилася єси невістою царства, Марія преславна.